Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні рубрика «Розбір особистості». Отож, сьогодні мій погляд впав на Юрія Швеця. Є такий діяч, на YouTube канал, до речі, також має. От. І мій батько любить його слухати. Да. Ну, але розклад не лише для батька, а й для моїх любих глядачів. Думаю, багатьом буде цікаво. Ну що, поїхали? Ну, давайте, психологічний портрет особи. Почнемо по стандарту. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, психологічний портрет Юрія Швеця. Хай скажуть Руни правду. Евас. Гебо. Ейвас. Маннас перевернутий. Дагас. Ансус. О, я б подивувався, якби ця руна не випала, чесно. Добре, про що мова? Що у нас тут? Евас, Гебо, Ейвас, Маннас перевернутий, Дагас і Ансус. Ну, також цікава персона, треба визнати. Добре, що ми маємо? Ну, Евас. Е, ну, такий енергійний чоловік, будемо говорити, да? Мало того, ем, як це сказати? Ну, любить, любить подорожі, е, от, любить подорожі, любить е, їздити, що називається, по світу, от в такому плані. Ну, така рухлива, енергійна людина, однозначно. Живчик такий, можна сказати. Далі, Гебо. Ну, компанійська людина, да. Е, і в людях розбирається, окрім того. Ну, якщо згадати, що він колишній КГБшник, якби, то м- туди зрозуміло, що навчили в людях розбиратись, да? От, про те мова. Ну і крім того, ну, схоже, легко заводить знайомства, відповідно, все ж туди ж до КГБ. В людях розбирається, вміє з людьми спілкуватись, вміє спільну мову знайти. Будь ласка. Ну, крім того, взагалі компанію любить, якщо так, не, знаєте, не, не одинак, не одіночка. От. Далі, Ейвас, ну цікаво, вміє, вміє так, вміє свою позицію відстоювати, свою думку. Е, ну і це воля також. У людини, що називається, є стержень. Ну, от, да. Ну і вміє, вміє переконувати також. А тут, відповідно, переконання вже на грані маніпуляцій, фактично так іде. Добре, далі у нас що? Манас перевернутий. Ну, <clears throat> ну, да, егоїстична людина, варто сказати так. Себе, що називається, любить, е- себе ставить на перше місце. Да, в чомусь. Ну, а крім того, В чомусь, можна сказати, замкнена людина, хоча от далі воно не в'яжеться. Замкнена в чому? Та в тому, що, ем, ну також, дуже, що називається, дозовано дає про себе інформацію, так? В цьому розумінні. Свої задуми не, не, нікого не посвящає, ну я ж кажу, думає про себе. Егоїзм тут проглядається явно. Далі, Дагас, ну такий собі, з одного боку, знаєте, можна сказати, певна мінливість є в людини. З іншого боку, можна сказати, що людина вміє трансформуватись якраз, підлаштовуватись, тут правильніше буде сказати, так? Ну і взагалі, людина прагне до змін, так? Любить змінювати там все довкола себе, ну, на краще. Ну, загалом руна позитивна, тобто все-таки на краще. Тобто зміни любить такий собі реформатор, будемо говорити, так? Ну і Ансус. Дивно було б, якби не випала, бо чесно, я б дуже здивувався. Ансус, це про що? Оратор, хороший оратор. Ну, Ютуб канал веде, скільки там? Мільйон триста підписників. Ну, дійсно непогано, треба сказати. Е, далі що? Ну і про розум. Да, інтелект там далеко не, не заурядний. Ну, зрозуміло, знов таки повторюсь, колишній КГБіст. В КГБ дурних не брали, ясно. Да? Тому якби інтелектуальні здібності там розвинені, язик там підвішений, як то кажуть, однозначно. Ось. Ну і загалом, в принципі, аналіз, да, дійсно, там аналіз і так далі, ну, розумові здібності на висоті, да, тут не віднімеш. Ну, добре. Е, давайте далі подивимось, далі цікавіші питання будуть, не менш цікаві, в принципі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, ну, давайте, ставлення до України. Вон якраз відкрив спеціальний YouTube канал, щоб свіжу-свіжу світлину його побачити. Да, прямо на Glory to Ukraine ззаду нього написано. Ну, давайте подивимося, яке ж справжнє ставлення. Так, добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а яке справжнє ставлення у Юрія Швеця до України? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий, відповідно, довертаю, почалось. Альгіс перевернутий. Наутіс. Ну, прямий в даному випадку. Та таке собі ставлення. Я б не сказав, що прям дуже добре. Ну, очікувано, чесно кажучи. Добре, про що мова? Ну, перт перевернутий, будь ласка. Таємниці. Є, є. І окрім того, якісь, ну... Ну, таємниці. Тримає він справжнє ставлення при собі. Ну і пер перевернутий першою руною. Е, відразу. Не, на гарне ставлення це вже не, нема натяку. Якась таємниця, так?
Щось, щось приховується, ну це, це не, не, ну, якраз не відкритість, не щирість в будь-якому випадку. От, будь ласка, початок вам розкладу. Далі, Альгіс перевернутий. Але чомусь то, бачите, ну, ну також якось незахищений по відношенню до України себе почуває. А що ж таке? Компромат якийсь є чи що? Ну, саме вже в Україні. Що якось е, не цей. Переживає, що Україна якимсь то чином буде на нього впливати? Чи що? Наші спецслужби там, можливо. Ну, одним словом, ось, таємниця, бачите, щось беззахисність якась певна. Ну і ось Наутіс, будь ласка. Ну, прямий, на щастя, добре. Все-таки, ну, все рівно. Все рівно виходить ніби, ну, як? Щось, щось є, щось з Україною пов'язує. Щось, відповідно, це ж про примушування, певне, відповідно, ем... А що, може, а, а якщо дійсно, якщо взяти, що компромат, ну, відповідно, дійсно ніби працює на Україну, але так, знаєте, ем, не, з-під палки, можна сказати. Відношення до України, ну, таке собі. По Наутізу. Ну, з одного боку, да, руна долі, якби розуміє, що да, так чи інакше, доля якось з Україною пов'язана, так? А не пам'ятаю, де він там народився, біографію не читав. От, але, з другого боку, примушування є певне, от саме по, по відношенню до України. Тобто, ну я ж кажу, таке враження ніби дійсно працює на благо України, але якось, ну, е, тому що, тому що мусить, а не тому, що прям дуже йому те подобається насправді. І дуже він прям любить Україну. Та от не разу по цим рунам. Щось, щось змушує його те робити. От і все. Ну, гаразд, давайте ставлення до Росії подивимось. Тут цікаво буде. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, справжнє ставлення Юрія Швеця до Росії. Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Інгус. Ну, довертаю по часовій. А, Гебо. Ой, бо, ну ясно, очікувано. Ей, всі руни при вас доставав. Я, щоб не було цих. Добре, далі, що в нас, що ми маємо? Беркана перевернута, Інгус і Гебо. Беркана перевернута. Ну да, розуміє, що росту розвитку Росії нема вже, деградація, да. Якби, ну, Беркана це в плані, якщо, ну, якби на любовні стосунки дивитись, то це така, знаєте, деградація стосунків, якщо так брати. Тобто, ну, Але Інгус, ось, будь ласка, а це вже добре відношення з одного боку. Тобто деградація, він розуміє, що Росія тонучий корабель, так? Який йде на дно, але, але. Інгус, а це ж фінансовий достаток. Це фінансовий достаток. Ну, якщо про почуття говорити, ну, світлі почуття. Якщо це, знаєте, не любов, ну, то це принаймні симпатія, як мінімум. От, будь ласка. А далі що? Це Гебо. Партнерство. Ну, мені треба тут ще щось сказати. Ясно, ясно. КГБістів колишніх не буває. От і все. Що... А, добре, давайте на одну руну буквально. Чи працює він зараз на спецслужби Росії? Ну і на Росію, зокрема. Ну, хоча по цим рунам. Ну, давайте. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент Юрій Швець працює на спецслужби Росії, чи то на Росію? Хай скажуть руни правду. Продублювалась руна. Повторювати треба? І відповідь так. От нежданчик. Мало того, Інгус це же про фінансовий добробут. Ну, ясно, що не за спасибі він надпрацює. Будь ласка. Що називається, розклад на тому можна завершувати. Ну добре, давайте подивимося по стандарту вже. Вплив на війну. Ну саме з двадцять четвертого лютого. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, опишіть мені, будь ласка, який все-таки вплив на війну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року має Юрій Швець? Хай скажуть руни правду. Соло. Тейвас перевернутий. Інгус. Знов таки продублювався, так? Урус перевернутий. Евас перевернутий. Маннас перевернутий. А. Добре, що ми маємо? Соло, Тейвас перевернутий, Інгус, Урус перевернутий, Евас перевернутий, Маннас перевернутий. Ну, Соло. Е, ну, в, в даному випадку це не про великий вплив, це от якраз, ну він, ну хто? Ну, ми, можна сказати, медійна персона, так? Блогер, ютубер, там інтерв'ю дає, по нашому телебаченню, до речі, мелькає частенько. Ось, е, мелькав принаймні. Ну ось, тобто Соло, яскрава особистість, вплив є. Да, однозначно, вплив є.
Ну, який той вплив? Ну, ось далі подивимося. Тейвас перевернутий. Е, вплив десь щось залякати, десь щось таке, знаєте, пустити щось таке, якусь страшилку. Ось такий вплив. Ну, знов таки, Соло в даному випадку, ну, як яскрава особистість, ну, медійна, да? Агент ка ге бе, оце от все, колишній, ніби позиціонує, що він такий прям мало не українець, да? Ну, подивились, який він українець насправді. Е, да. Е, от. Ну, ось про те мова. Тобто вплив, да, вплив є, медійний вплив, відповідно, зрозуміло, що безпосередньо на війну він ніяк не впливає. Ну, Інгус. Дійсно, можна сказати, що десь щось він зробив і позитивне. Але ця руна продублювалась тричі в трьох розкладах. І це далеко не від того, що я погано перемішав мішечок. Все рівно у нього вигода від того є. Є у нього там, ну це про добробут. Фінансовий добробут, є у нього з того вигода. Хоч убийся. От і все. І далі у нас, що, що тут далі? Урус перевертий, ну зрозуміло. Медійний вплив, ось, медійний, але Урус, ну не сильний. Ну, ну ясно, що десь він комусь якісь на аудиторію впливає, якісь думки потихеньку протягує, ну але так, не сильно. Не сильно. Евас, пере, Евас перевернутий, також сюди ж. <clears throat> Отже, десь залякати когось, що десь там щось, якийсь відступ, чи то негаразди, щось таке. Ну, одним словом, рух не туди. І оце от залякування, це от ем, так далі. Ну, просто читайте, мені це читається як просування російських наративів. Будь ласка. Україна слаба, там Україна не вивозить, Захід кине Україну, от і все в такому от роді. Ось от мені оце так побачилось. Ну і далі Манас перевернутий. Також страх, ну і окрім того, можна сказати, що його вплив, його лякалки, да, когось навіть на той світ звели. Ну це, звичайно, не докажеш, ясне діло, так? Але хтось, наслухавшись його е, невеселих прогнозів, міг дійсно закінчити життя добровільно, скажу так. Ютуб певні слова не любить, ну, відповідно, ви зрозуміли, так? Ось, будь ласка, тобто навіть таке от, неочевидне, здавалось би, але руни показали. Ну і Інгус, я ж кажу, що є, є у нього на те фінансова вигода. Будь ласка, хто йому платить, думаю, по розкладам відношення до України і до Росії зрозуміло, так? Колишніх кегебістів не буває. Тільки це підтвердилося. Так, ну, політичні амбіції ми тут дивитись не будемо. Ну, давайте ставлення до влади, до нашої поточної подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Юрія Швеця до поточної влади в Україні. Хай скажуть руни правду.
Дагас. Беркана перевернута. Вуньо. А ну гаразд, і що по фіналу? Хагалас, ясно. Про що мова? Дагас, Беркана перевернута, Вуньо і Хагалас. Ну ось Дагас. Тобто, яке ставлення щось то його трансформувалось до влади, відповідно, так? Це з одного боку можна подивитись, з другого боку можна подивитись, що ніби, ну як це? Ну зміна ставлення в будь-якому випадку. Зміна ставлення. По ідеї руна світла. Але наступна руна говорить, показує, куди ставлення те змінилось. Да? От не зовсім. Тобто, ну, виходить зміна ставлення на куди? Ну, на, ну, деградація виходить так. Тобто, що це? Ну, до нашої влади так собі відноситься. Поганенько будемо говорити. Ось. Ну, дійсно є певні моменти, варто визнати, так? Ну, гаразд. Далі у нас що ми маємо? Вуньо, але, ну, не все так погано. Тобто, розуміє, що десь є дійсно якийсь застій і деградація, щось то так. А з одного боку, е, і Вуньо, якісь радісні новини є, і радісні події, відповідно. Тобто, ну, це, це вже позитивне ставлення. Тобто, бачите, е, якщо підсумувати, ну, неоднозначно виходить. З одного боку, дійсно, ніби як реформи, так, якісь там влада робить, так, але з другого боку, ну, якесь ставлення таке. Щось не туди, якісь, ну, я ж кажу, якщо до стосунків брати відношення до звичайних людських, то це таке. Погана руна для стосунків в будь-якому випадку. Е, ну, Вуньо сказав, це про якісь світлі позитивні емоції, щось дійсно радісне є, якісь, якісь позитивне відношення до влади. Ну, а по фіналу Хагалас. Ну, я ж кажу, цей. Тобто тут і тут, ось дублюється. Тобто, ну, неоднозначне ставлення, ясно, і Хагалас, ну, все рівно погане ставлення, якщо так. Тобто, е, ну, агресія якась, може так, може, ну, не, не підтримка ні, не разу. Е, ну, по, як це тут правильніше сказати? Ну, от погане ставлення, одним словом, повторюсь. Щось мені в, в розум не приходить інший синонім. Таке, знаєте, жорстке, будемо говорити. Ну, в принципі, він те й не приховує. Да? Тут ніяких рун немає, які натякають на те, що він те приховує. Може собі якби відкрито дозволити там що завгодно е, казати. Ну, от і все. Ну, але окрім того, подивились ми його вплив, да? Чи прям варто його слухати і всіх його слова дослухатись, да от ні, не разу. Бо на, чи, на кого він працює, стало зрозуміло, так?
Добре. <clears throat> А, ну і на початку відео забув дисклеймер вставити, що в відео представлена точка зору руна, не моя особиста думка. Це перший момент. Ну і другий момент. За образливі коментарі в мою адресу буду банити. Ну і ботів також буду банити. От і все. Е, ну, а якщо ви не згодні з тим, що побачили, не сподобалось вам, ну то виразіть своє недовольство культурно. Е, от. Я за, за, ну і за конструктивну критику я також, конструктивну критику я також, що називається, вітаю. Ну, а на а якісь там образи, образливі коментарі, розпалювання ворожнечі, оце от все, це все в бан іде. От і все, без образ. Маю на те право. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.